У ранкові години першого березня дві тисячі восьмого року Террі Кефі зумів вилізти через вікно зі свого палаючого будинку та доповзти до будинку сусідів, попри те, що отримав понад п'ять вогнепальних поранень. Хтось увірвався до його оселі, застрелив і порізав ножем всю його сім'ю, а потім підпалив будинок. Він знав, хто був нападником, і він знав, що вся його сім'я мертва. Його дружина, двоє синів та його шістнадцятирічна донька Ерін. Коли його транспортували до лікарні, йому повідомили, що Ерін також дивом вижила. Але в міру того, як розпочалося розслідування злочину, швидко стало очевидно, що її виживання зовсім не було дивом. Ви на каналі «ЗЛОЧИН». Давайте розбиратись. Террі Кефі познайомився з Пенні Дейлі на церковному заході, коли йому було трохи за двадцять. Вони одразу відчули взаємне тяжіння і через вісім місяців одружилися. Їхня перша дитина, Ерін, народилася двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За нею у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народився Меттью, а останньою дитиною став Тайлер, який з'явився на світ у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Релігія займала велику частину життя сім'ї Кефі, і всі вони були дуже залучені до баптистської церкви Miracle Faith. Пенні грала на фортепіано, Ерін співала в хорі, а Меттью грав на гітарі. Террі та Пенні обоє служили молодіжними пасторами і навіть переїхали, щоб бути ближчими до церкви. Вони жили приблизно за годину їзди, але перебралися до міста Альба, округ Рейнс, звідки до церкви було лише десять хвилин. Усі діти почали навчання в державних школах, але під час восьмого класу якась дівчина поцілувала Ерін у коридорі, після чого Кефі вирішили забрати всіх своїх дітей зі шкіл і почали навчання вдома. Ерін описували як товариську людину, і після того, як її вилучили зі школи, усе життя звузилося до дім церква. Описували, що сім'я Кефі надто опікувалася Ерін. Коли Ерін виповнилося шістнадцять, вона отримала водійське посвідчення та влаштувалася на роботу у місцевий «Сонік», заклад із доставкою їжі до машин. Її колеги описували її як надзвичайно недосвідчену. Вони казали, що вона була наївною і зовсім не розуміла, як влаштований світ. Люди досі запитують, як дівчина з пристойної сім'ї, яка ніколи не зазнавала насильства, могла бути причетною до вбивства власної родини. Під час вивчення цієї справи я багато разів чула, це не має сенсу, але сенс є. Коли дітей виховують, повністю захищаючи їх від будь-яких труднощів, це їм шкодить. Дітям потрібні проблеми, щоб навчитися, як із ними справлятися. Згодом з'ясувалося, що Ерін думала про вбивство своїх батьків ще до реального злочину, просто тому, що їй не подобалося, що батьки були суворі щодо хлопців.
Думаю, її ізоляція створила для неї нереалістичне сприйняття масштабу цієї проблеми. Чарльз Вілкінсон, який представився як Чарлі, був на кілька років старший за Ерін. Улітку дві тисячі сьомого року він завершив базову військову підготовку у Форт Сіл, штат Оклахома, для Національної гвардії Техасу. В американських військових є програма, яка дозволяє старшокласникам пройти базову підготовку влітку перед останнім класом школи. Під час навчального року Чарлі мав тренування з Національною гвардією один вікенд на місяць і планував перейти на активну службу після випуску. Він не був якимось поганим хлопцем, ніколи не мав проблем із законом, не мав дисциплінарних порушень у школі. Але його друзі казали, що у нього був запальний характер. Він легко виходив із себе, але замість того, щоб битися, зазвичай просто йшов геть. Після повернення з підготовки він зупинився на Сонік, щоб поїсти, і саме Ерін принесла йому їжу. Пізніше в інтерв'ю він сказав, що між ними одразу виникла хімія. Він продовжував відвідувати її на роботі аж до Геловіну, коли нарешті наважився запросити її на побачення. Відтоді їхнє життя крутилося лише одне навколо одного. Ще до початку навчального року Меттью сказав батькам, що сумує за друзями, тому хлопців знову зарахували до державної школи. Але Ерін Пенні продовжувала навчати вдома. У грудні Ерін теж заявила, що хоче повернутися до школи, і Кефі погодилися. Вони вважали, що це звільнить трохи часу для Пенні, щоб вона могла зайнятися іншими справами. Причина, з якої Ерін хотіла повернутися до школи, була проста – там був Чарлі. Вона була першокурсницею, а він старшокласником у Рейнс Хай Скул. Вони проводили разом кожну хвилину, яку могли. Іноді прогулювали заняття, щоб посидіти в машині Ерін і цілуватися. Террі згадував, що його перша зустріч із Чарлі пройшла не надто вдало. Він повернувся з роботи і побачив Чарлі, який розвалився у його кріслі гойдалці. Коли Террі підійшов і сказав «Ти, напевно, Чарлі», хлопець відповів «А ти хто?». Террі каже, що, можливо, це він старомодний, але, як на мене, це не питання віку. Навіть без старомодності від хлопця, який зустрічається з моєю донькою, я б очікувала більше поваги. Так чи інакше, Террі і Пенні поговорили між собою і вирішили, що Чарлі, ймовірно, не шкідливий школяр. Може, його просто не навчили манерам. Але вони вирішили бути щодо нього пильним. Стосунки Чарлі та Ерін швидко стали інтимними. Незабаром хлопець подарував дівчині каблучку. За його словами, це не була каблучка на заручини, а каблучка-обіцянка. Але вона була не дешева, належала або його матері, або бабусі. Тут є різні версії, але загалом це була сімейна реліквія. Коли Кефі побачили цю каблучку, вони були дуже незадоволені. За той короткий час, що діти зустрічались, враження Террі про Чарлі тільки погіршувались. Він проводив у їхньому домі буквально кожен день. Одного разу Пенні зайшла до ванної і застала Чарлі, який копався у їхній аптечці. Він пояснив, що шукав щось від головного болю, але Террі і Пенні попередили його: якщо щось потрібно, треба питати, а не нишпорити у чужих шафках. Пройшов тиждень, і Террі знову застав Чарлі на гарячому, той знову порпався в аптечці. Коли дізнались про каблучку-обіцянку, батьки змусили Ерін повернути її та повідомили Чарлі, що це неприйнятно. Вони також обмежили час, який пара могла проводити разом. Звісно, це тільки ще більше підбурило Ерін тягнутись до Чарлі. Вона сказала батькам, що коли їй виповниться сімнадцять, вона зможе легально виїхати з дому і піде жити до Чарлі. Террі і Пенні запитали її, а хто все це оплачуватиме? Ерін відповіла: Чарлі подбає. У лютому Пенні випадково натрапила на сторінку Чарлі в MySpace, яка була заповнена посиланнями на алкоголь і секс. До того ж він постійно вживав лайку у своїх дописах. Сім'я Кефі була шокована. Вони серйозно поговорили з Ерін про необхідність розірвати стосунки з Чарлі. На їхній подив, Ерін сказала, що вже й сама планувала розійтись з ним, але не знала, як це зробити. Ерін пообіцяла, що скаже Чарлі про розрив увечері після біблійного гуртка. І Кефі з полегшенням сприйняли новину про те, що незабаром цей хлопець зникне з їхнього життя. Розрив стався двадцять сьомого лютого дві тисячі восьмого року. Всього через три дні по тому Чарлі вирішив помститися родині Кефі. Террі працював у компанії під назвою Praxair, яка постачає гази, і частиною його обов'язків було встановлення кисневих концентраторів у помешканнях пацієнтів. Це медичні пристрої, які допомагають забезпечити хворим додатковий кисень, і їх можуть терміново потребувати вдома. Через це Террі чергував на вихідних першого-другого березня дві тисячі восьмого року, що набуло чинності наприкінці його зміни в п'ятницю, двадцять дев'ятого лютого, у високосний день. Він переконався, що його вантажівка повністю укомплектована на випадок, якщо надійде виклик, і вже збирався їхати додому, коли прийшов виклик на встановлення кисневої установки в Далласі. Це означало, що він працюватиме до пізнього вечора. Він зателефонував Пенні, щоб попередити її, і поїхав на захід до будинку пацієнта. Додому Террі повернувся близько двадцять першої тридцять. Втомлений після важкого дня, повечеряв і ліг спати. Перед сном він поцілував усіх трьох дітей і побажав їм на добраніч. Усі були вдома, готові до сну. І наскільки знали Террі та Пенні, їхня сім'я вже пройшла через важкий період і готувалася до кращого майбутнього. Але в ранкові години першого березня Террі розбудив гучний звук. Хтось відчинив двері спальні, вдаривши ними об стіну.
Спочатку він подумав, що це Тайлер забіг після жахіття, але часу на роздуми не було, почалась стрілянина. Пенні закричала, і Террі спробував захистити її, закривши своїм тілом, але кулі не вибирали. Одна влучила йому в зап'ястя, потім у передпліччя, у верхню частину руки, потім у плече. Нарешті ще одна куля пройшла крізь його праву щоку і вибила його з ліжка. Він втратив свідомість, але не помер. Зловмисник узяв меч і майже відтяв голову Пенні, після чого попрямував до інших кімнат. Коли Террі отямився, він почув, як Меттью та Тайлер кричать і плачуть. Потім почув, як Меттью закричав: «Чарлі, навіщо ти це робиш? Ні, Чарлі, ні». Потім пролунали ще постріли. І настала тиша. Террі застряг між ліжком і стіною, і хоч як він намагався піднятись, щоб врятувати дітей, травми були надто серйозні. Він знову втратив свідомість. Наступного разу, коли він отямився, все вже було в диму, а його очі заливала кров. Йому вдалося вибратись з-під ліжка, і він перевірив стан Пенні. Вона була мертва. Він спробував дістатися до дітей через двері в коридор, що вів до їхніх кімнат. Але щойно він відчинив двері, полум'я вирвалося назустріч і змусило його відступити назад у спальню. Він спробував обійти через інші двері, які вели до кухні, але та частина будинку вже була повністю охоплена вогнем. Террі не залишалося нічого іншого, як зайти до ванної, і після боротьби з вікном, засліплений кров'ю і димом, і з паралізованою рукою, йому вдалося вибратися назовні. Він впав приблизно з півтора метра на землю і, усвідомлюючи, що вбивці можуть ще бути поруч, сховався за великим балоном із пропаном. Террі сподівався, що хтось побачить пожежу і викличе дев'ять один один. Все, що йому залишалося, протриматися достатньо довго, щоб повідомити, що відповідальними були Чарлі та ще одна невідома особа. І тільки тоді він зрозумів, що ховатись біля балона з пропаном не найкраща ідея, коли поруч палає будинок. Він відповз подалі від вогню і ліг поруч із колодою. Він чекав і чекав, поки вікна вибухали, частини будинку обвалювались, але жодних екстрених служб не було. Це була сільська місцевість, будинки стояли далеко один від одного. Але Террі сподівався, що хоч хтось почує. Найближчий сусід був за триста шістдесят п'ять метрів по інший бік лісу, тому Террі почав повзти. Він просувався, зупиняючись для відпочинку, падав у струмок і вилізав із нього. Нарешті, коли він доповз до будинку сусідів, він ліг на ганок і почав стукати в двері здоровою рукою. Нарешті сусід відповів і викликав дев'ять один один. Коли прибули заступника шерифа та парамедики, Террі надали першу допомогу і перевели в карету швидкої допомоги. Увесь цей час офіцери намагалися дізнатися якомога більше інформації. І коли вони запитали його, хто це зробив, він відповів – Чарлі Вілкінсон.
Пізніше Террі скаже, що в той момент він зробив усе можливе, щоб передати правоохоронцям ім'я злочинця, і був готовий померти, щоб приєднатися до своєї сім'ї. Наскільки він знав, уся його родина, Пенні, два сини та донька, загинули. Дії Чарлі виглядали як помста з боку покинутого хлопця, який вирішив знищити свою колишню дівчину та її родину. Але Террі помилявся, і в набагато більшому, ніж міг уявити сенсі. По-перше, він не помер. Його терміново доставили до місцевої лікарні в Салфер Спрінгс, де лікарі зробили все можливе, щоб стабілізувати стан і підготувати його до перевезення до травматологічного центру в Тайлері. Там стало відомо, що більшість куль пройшли крізь його тіло, не зачепивши життєво важливі органи. Дві кулі залишилися в плечі, і їх мали видалити хірургічно. Куля, що влучила в обличчя, увійшла через праву щоку і пройшла через носову порожнину та вийшла через ліве вухо. Йому зробили операцію, і стан виявився кращим, ніж очікувалося. Він навіть не втратив слух у вусі. А по-друге, і ще важливіше, поки він лежав у лікарняному ліжку, відновлюючись від страшних поранень, правоохоронці дізнавалися справжні мотиви за вбивствами в родині Кефі та спаленням їхнього будинку. Коли головний заступник шерифа Курт Фішер почув, що Террі назвав Чарлі Вілкінсона, він похитав головою. Це було маленьке містечко, де всі всіх знали. Його власні сини ходили з Чарлі на риболовлю. Заступник уже раніше помітив машину Чарлі біля трейлера чоловіка на ім'я Меттью Вейт, який жив поруч із Кефі. Поки Террі забирали до лікарні, шериф і ще один заступник вирушили до трейлера, щоб поговорити з Чарлі. Усередині вони знайшли його, коли той лежав на ліжку, а поряд на підлозі лежав пістолет. Чарлі був при тямі, тому офіцери наказали йому показати руки та вивели на двір. Коли інший заступник повернувся в дім, щоб забрати його взуття, він помітив, що на чоботях були криваві бризки. Після того, як Чарлі вивезли з території, заступник Фішер дочекався ордера на обшук і повернувся до трейлера. У вітальні він знайшов жіночу сумочку, а всередині – водійське посвідчення Ерін Кефі. У спальні, де перебував Чарлі, на підлозі лежали використані гільзи та коробка з набоями. Він зняв ковдру з того, що спершу виглядало як купа речей, але під нею сиділа молода блондинка. Коли офіцер запитав, хто вона така, вона відповіла «Ерін». Її перевели у вітальню та почали розпитувати, як вона туди потрапила. Вона вдавала розгубленість і питала, де вона взагалі знаходиться. На запитання, що сталося, вона відповіла лише одне – пожежа. Її доставили до лікарні в Салфер Спрінгс для обстеження. Офіцер Шена Сандерс, яка працювала в шкільному окрузі округу Рейнс і була знайома з багатьма учнями, була залучена до допиту Ерін. Не є чимось незвичним, коли школи співпрацюють із поліцією для забезпечення безпеки, запобігання стрілянини і тощо. А ще будують куленепробивні кімнати та озброюють вчителів. Під час допиту Ерін відповідала сором'язливо, майже по-дитячому. Вона кілька разів казала, що їй чотирнадцять років. Вона стверджувала, що будинок наповнився димом. Потім з'явилися двоє чоловіків із мечами та наказали їй лягти на підлогу. Наступне, що вона пам'ятала, це вже трейлер, де вона щось випила, а потім знепритомніла. Вона завершила інтерв'ю словами «Вони йдуть за мною». Детективи відразу помітили, що Ерін не пахне димом. Якщо ви ніколи не були поруч із пожежею в приміщенні, повірте, буквально все просочується запахом диму, і його майже неможливо вивести. Варто один раз пройти крізь дим, і ти вже весь просочений цим запахом. Ви ж знаєте, як легко вгадати, що хтось сидів біля багаття. З будинку після пожежі не виходять свіженькими, чистими в тих самих речах. Слідчі були дуже обережними. На той момент вони не хотіли висувати жодних звинувачень. Все ж вона щойно втратила матір і братів. Можливо, вона жертва. Дуже скоро стало очевидно, що Ерін не була жертвою, коли Чарлі почали допитувати у відділку шерифа. Спочатку він сказав заступнику, що напередодні просто напився. Але коли дізнався, що Террі вижив і назвав його ім'я, Чарлі почав розповідати, що сталося насправді. Він пояснив, що Ерін зателефонувала йому напередодні, злилася і скаржилася на батьків. Та домовленість про розрив була брехнею, і вона була розлючена тим, що батьки змусили її припинити стосунки. За словами Чарлі, Ерін сказала йому, що хоче, щоб її батьки померли. Чарлі стверджував, що намагався переконати її просто втекти разом, але вона наполягала, що їх треба вбити. Після цього він вмовив свого друга Чарльза Вейда, молодшого брата Меттью Вейда, допомогти йому вбити родину, запропонувавши за це дві тисячі доларів. Ерін розповіла, що у будинку є сейф із готівкою, код до якого вона знає. Їх повезла дівчина Чарльза Бобі Джонсон на своєму сріблястому Dodge Neon. Коли вони вперше приїхали близько першої тридцять ночі, собака Кефі почала гавкати, тому вони вирішили поїхати. Ерін подзвонила Чарлі та пообіцяла, що заспокоїть собаку, тож вони повернулися і підібрали її в кінці під'їзду. Вони катались годину, обговорюючи план. Чарлі стверджував, що неодноразово просив Ерін просто втекти разом, але вона наполягала, батьки мають померти. Було вирішено, що Чарлі вб'є батьків, а Чарльз – братів, щоб не залишити свідків. Вони повернулися до будинку. Дівчата залишилися в машині, а хлопці увійшли через передні двері, які Ерін залишила відчиненими. Спершу пішли до спальні Террі і Пенні.
де Чарлі відкрив вогонь із пістолета двадцять другого калібру, доки той не заклинив. Тоді він передав його Чарльзу, який прочистив зброю та вистрелив ще двічі. Потім Чарлі перерізав горло Пенні мечем. Звук пострілів розбудив Меттью та Тайлера. Хлопці зачинилися в кімнаті Ерін, шукаючи захист у старшої сестри, але її вже не було. Чарлі вмовив хлопців вийти. тринадцятирічний Меттью намагався чинити опір, але Чарльз застрелив його в обличчя. За словами Чарлі, після цього Чарльз зарізав восьмирічного Тайлера мечем, ножинні удари. Повіривши, що вся родина Ерін мертва, Чарлі зайшов до її кімнати, де заздалегідь була підготовлена валіза, і виніс її до машини. Чарлі стверджував, що Ерін була щаслива. Сказала: я рада, що все скінчилося. Після цього хлопці повернулися до будинку, знайшли сейф, код до якого дала Ерін, і забрали звідти гроші, а також із гаманця Террі та сумки Пенні всього триста сімдесят п'ять доларів. Вони підпалили меблі та постіль у будинку і втекли. Вони трохи покатались, після чого висадили Чарлі і Ерін у трейлері Меттью Вейда, де ті зайнялися сексом. Коли Чарлі завершив свою розповідь, поліція зупинила Чарльза, який їхав на машині Бобі, і заарештувала його. Також вони забрали Бобі з ресторану, де вона працювала. Обоє спочатку прикидались, що нічого не знають, але врешті-решт розповіли все, що знали. Їхні показання повністю збігались із версією Чарлі. Тим часом Ерін перевірили на наркотики. Аналізи були чистими. Вона вдавала, що була задурманена чимось, але жодної речовини в організмі не було. Поліцейські зібрали всі ці факти, коли Ерін разом із бабусею та дідусем їхала до лікарні в Тайлері, щоб відвідати батька. Саме тоді офіцер Сандерс отримала дзвінок із наказом заарештувати Ерін. Довелось зупинити машину посеред дороги і забрати її прямо з авто родичів. У лікарні Террі з нетерпінням чекав побачити доньку, яка, як йому здавалося, дивом вижила після страшного нападу. Він не раз запитував, коли вони прибудуть, доки його сестра Мері не змогла більше стримуватись і повідомила, що Ерін причетна до нападу і що її заарештовано. Оскільки Ерін була єдиною з чотирьох підозрюваних, кому ще не виповнилось вісімнадцять, її доправили до ювенального суду, де вона відмовилась давати усні свідчення слідчим. Замість цього вона написала письмову заяву про події тієї ночі, у якій продовжувала стверджувати, що бачила дим, потім з'явилися якісь нападники з мечами, і більше вона нічого не пам'ятає. Я б могла сказати, що її версію швидко спростували, але її навіть не сприймали серйозно з самого початку. Ерін була фізично чистою, і одяг не був просочений димом, і токсикологія нічого не виявила. Вона не перебувала в задимленому будинку і її не труїли. Коли слідчі перевірили телефонні записи, вони відкрили ще більше. Чарлі стверджував, що Ерін телефонувала йому і сказала, що зможе заспокоїти собаку. Але це було не все.
З двадцять третьої сорок шість до нуль нуль сорок вісім Ерін дзвонила Чарлі шість разів із домашнього телефону. Після того, як троє вбивць спершу злякались і поїхали через гавкіт собаки, Ерін дзвонила Чарлі ще сім разів, між першою двадцять два та першою п'ятдесят вісім ночі. Вона не просто сказала, що все буде тихо. Вона наполегливо дзвонила, питала, де вони, і благала повернутися. Коли до цього додали свідчення однокласників, які чули, як Ерін і Чарлі говорили про вбивство її батьків, попередньо зібрану валізу, те, що вона дала код до сейфу, і те, що вони займались сексом після злочину, а це підтвердила використана презервативна обгортка, знайдена в тій спальні трейлера. Стало зрозуміло, роль Ерін була ключовою. Ще один хлопець, Майкл Вашберн, з яким Ерін зустрічалась до Чарлі, з'явився і сказав, що вона теж просила його вбити її батьків. Спершу вона просто говорила: «Якби мої батьки були мертві», що ще можна було списати на типову фрустрацію підлітка. Але згодом вона запитала його прямо, чи він би не вбив їх і не підпалив будинок. Майкл відмовив і сказав, що більше з нею не розмовляв, бо подумав, що вона божевільна, але не вірив, що вона дійсно це зробить. З точки зору обвинувачення, Ерін була не просто співучасницею, вона була ініціаторкою вбивств. Бобі Джонсон розповіла слідчим, що Ерін набрехала Чарлі, буцімто батьки її б'ють, і переконала, що він має вбити їх, щоб її захистити. Чарлі походив із неблагополучної сім'ї, тому часто жив у домі друга. Мати того друга, Тереза Майерс, сказала, що Чарлі постійно турбувався, що з Ерін щось станеться. Він стверджував, що мати Ерін її б'є. Але коли Тереза запитала, чи він сам був свідком побиття або бачив синці, він відповів ні. Вона заявила, що вірить, що Ерін ним маніпулювала. Не було жодних доказів, що Ерін зазнавала фізичного насильства. Медичне обстеження не виявило слідів побоїв, а психолог, який її оцінював, сказав, що вона не проявляє типових рис постраждалої від насильства дитини. З огляду на обсяг доказів, суддя ухвалив, що Ерін має постати перед судом як доросла. В С Ш А особу, якій не виповнилось вісімнадцяти, не можна засудити до смертної кари, навіть якщо її судять як дорослу. Але покарання можуть бути такими ж, як і для дорослого, непридатного до страти. Тобто вона могла отримати довічне ув'язнення без права на звільнення. На відміну від неї, вісімнадцятирічний Чарлі, двадцятирічний Чарльз та вісімнадцятирічна Бобі були вже повнолітні, і прокуратура розглядала смертну кару. Однак Террі попросив не вимагати смертної кари. Він сказав, що краще, аби ці троє прожили життя, усвідомлюючи, що вони зробили, і, можливо, колись відчули розкаяння. Він написав прокурору листа: «Моє серце каже мені, що смертей уже й так було достатньо». Прокурор поважав його волю та запропонував угоди трьом дорослим підсудним. Чарлі Вілкінсон і Чарльз Вейд отримали довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Бобі Джонсон – від двадцяти до сорока років ув'язнення. Террі також переконував прокуратуру укласти угоду з Ерін. Спершу їй запропонували три довічні терміни плюс п'ятдесят років, але Террі хотів, щоб у доньки колись з'явився шанс на свободу. Прокуратура зменшила покарання до двох довічних термінів плюс п'ятдесят років, але це не змінювало суті. Нарешті їй запропонували два довічні терміни плюс двадцять п'ять років, що давало змогу подавати на умовне звільнення у п'ятдесят дев'ять років. Цю угоду було прийнято, і Ерін відправили до жіночої в'язниці Вільям Пі Хобі. Террі згодом пробачив свою доньку, що, на мою думку, помилка. Але Террі вірив, що Ерін не була тією, хто спланував вбивство, і що її роль була мінімальною. Просто тому, що вона так само маніпулювала ним, як раніше Чарлі. В одному з інтерв'ю він сказав, що вона була вразливою, а Чарлі – контрольований психопат, який нею скористався. Але це зовсім не пояснює, чому вона пропонувала вбити батьків ще попередньому хлопцю, або чому вона наполягала на вбивстві, хоча її неодноразово просили просто втекти. Проте заперечення – дуже сильний наркотик. І, звісно, історія Террі – це історія неймовірного болю. Його боротьба – вижити після нападу та жити з втратою всієї родини, або через вогонь, або через тюремні муки, справді вражає. Але заперечення тієї ролі, яку Ерін реально відіграла, не допомагає нікому навчитися на трагедії. Протягом багатьох років Ерін стверджувала, що хоча вона не була ні викрадена, ні обдурена наркотиками, як стверджувала спочатку, вона все одно не брала участь ні в плануванні, ні в ініціативі вбивства. Але тоді виникає логічне запитання: якщо ти не планувала і не пропонувала вбивство, то навіщо ти збрехала, що тебе викрали і нагодували наркотиками? І чому ти пішла займатися сексом із хлопцем, який щойно вбив твою сім'ю? Більшість людей не замислюється, наскільки безглузді їхні брехні. У дві тисячі чотирнадцятому році історію показали в програмі «Доктор Філ». І я хочу, щоб усі розуміли. Слово «доктор» тут слід брати в лапки. Там Ерін вперше визнала, що просила Чарлі вбити батьків. Хоча це було нещире зізнання, вона дуже не хотіла визнавати провину. Але коли Філ МакГроу прямо запитав, чи просила вона Чарлі це зробити, вона неохоче відповіла так. У студії також був Майкл Вашберн, який розповів, як Ерін теж просила його вбити батьків.
Незважаючи на все це, Террі продовжував вірити, що його донька не була ініціатором, що вона не могла повністю спланувати вбивство батька, матері та двох своїх братів, та ще й маніпулювати хлопцем, щоб той усе виконав. У дві тисячі шістнадцятому році Ерін знову дала інтерв'ю, цього разу Пірсу Моргану. І знову вона визнала, що несе відповідальність за вбивства, але зробила це не прямо і неохоче. Здавалося, що визнання витягували з неї силоміць. Виглядало так, що вона знає. Батько живе в запереченні, і вона із задоволенням підтримує цю ілюзію, дозволяючи йому вірити в брехню. Не тільки вона спланувала вбивство матері та братів, а тепер ще й дозволяє батькові жити в ілюзії, бо вона занадто жорстока, щоб взяти повну відповідальність за свої дії. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях.